Новітні технології, електронні сервіси, сучасні умови для прийому громадян. Таким вимогам відповідає Центр надання послуг Пенсійного фонду України в Івано-Франківську. Приміщення повністю реконструйоване та облаштоване необхідними засобами інклюзії.
Поряд з тими всіма функціями, які ми протягом двадцять третього — двадцять четвертого року нам наділені, тобто ми займалися тільки призначенням пенсій та перерахунком пенсій. Ми у двадцять третьому році забрали функції з призначення житлових субсидій та пільг. У двадцять четвертому році працювали і виконали всі покладені завдання, тобто фінансування відбувалося своєчасно як пенсійної, пенсійного забезпечення для громадян нашої області, так і своєчасно були профінансовані, призначені, перераховані житлові субсидії та пільги. Починаючи з двадцять п'ятого року, він у нас також був доволі щедрим. Ми також отримали нові функції. Найбільша частина нових функцій – це з першого липня, оскільки ми забрали тридцять дев'ять допомог із сорока восьми. І на сьогоднішній день забезпечуємо своєчасне призначення даних допомог, а також своєчасну виплату. Особливу увагу приділяємо саме нашим захисникам, ветеранам війни, сім'ям, членам сімей загиблих, а також членам сімей, яких рідні пропали безвісти, а також інвалідам першої, другої групи. Тобто ця вразлива частина людей у нас обслуговується на більш, можна сказати, такому концентро-, сконцентрованій увазі. Тобто ми максимально стараємося приділити саме уваги і працювати на рівні психологів для даних людей, для того, щоб їх якось допомогти душевно, не тільки документи оформити, і допомагаємо і вибрати потрібні довідки. Тобто стараємося розрадити цю людину, яка вона прийшла, звичайно, з великою бідою, і ми стараємося не тільки надати послуги щодо оформлення документів, але й психологічно таких людей підтримати. Тому роботи є чимало, завдань перед нами стоїть ще багато, і ми, даний сервісний центр, він є особливим для того, тому що тут обслуговуються не тільки жителі самого міста Івано-Франківська, оскільки сюди приїжджають жителі з ближніх міст і сіл нашої області. Він є зручний, багато працюючих є, і людям е, зручно, приїхавши на роботу десь в момент обідньої перерви, оскільки ми працюємо без обідньої перерви, робочий день у нас подовжений до во-, до шостої години, і коли у даних людей закінчується робота, умовно, о сімнадцятій годині, люди мають можливість прийти до нас і взяти ту чи іншу послугу для себе. Тому е, дані працівники прикладають максимум зусиль для того, щоб забезпечити роботу, надати якісну послугу. Ви, як вже бачили, ми сервісний центр дообладнали.
Ми створили куточки для діточок, оскільки зараз до нас частими гостями є, відвідувачами є мами з діточками, і ми організували для те-, для дітей куточок, куточок, де вони могли там, е, по-, погратися, помалювати, очікувати своїх батьків, поки вони оформлять ті чи інші послуги.
Пенсійникам тепер передали багато нових функцій, а тому, можливо, збільшать штат та облаштують ще одне приміщення.
Нам, е, вкрай необхідно би було ще створити, ще створити ще один сервісний центр саме в обласному центрі, у місті Івано-Франківську, оскільки ми би роз'єднали потоки, де би в одному сервісному центрі надавали саме послуги по соціальних допомогах, а в цьому, наприклад, сервісному центрі обслуговували би щодо призначення житлових субсидій, пільг, пенсійного забезпечення і військовослужбовців. До речі, наші військовослужбовці мають можливість у цьому році отримувати послуги не тільки вже у цьому сервісному центрі, але й на рівні територіальних сервісних центрів області. Тому щодо чисельності, звичайно, ми очікуємо. Поки що чисельність у нас складає сімсот сорок чотири людини, але ми очікуємо, що станом на перше жовтня у нас вже буде нова структура.
Сервісний центр П Ф У в Івано-Франківську в новому реконструйованому приміщенні, обладнаному за сучасними вимогами, працює вже два роки і надає багато послуг.
Ми переїхали на Мельника у двадцять третьому році. Працює він взагалі з дев'ятнадцятого створений, але в цьому приміщенні ми працюємо з дев'ятнадцятого, з двадцять третього року. З першого липня департамент соцполітики нам передав ще, крім пенсій, соцвиплат, ми маємо регресні виплати, маємо лікарняні, маємо субсидії, пільги. Нам передали ще біля тридцяти дев'яти, тридцять дев'ять різних видів допомог. Це та категорія людей, які не мають стажу. Це люди вже, які зрілого пенсійного віку, не мають стажу, вони оформляють соцдопомоги. Категорія інвалідів, які не мають стажу, вони оформляють соцдопомоги. Інваліди з дитинства, допомоги по догляду за різною категорією. Зараз з липня взагалі в нас така нова послуга – пакунок школяра, пакунок малюка, при народженні, допомога, ну, при захворюванні, допомога вісімдесят плюс. Ну, їх біля тридцяти дев'яти. Тому об'єм великий в нас, людей багато, але перевага в нас надається учасникам бойових дій, інвалідам війни, вдовам, членам сімей загиблих. Перевага в нас надається чорнобильцям, також інвалідам похилого віку першій групі. Ну, стараємося обслужити їх, прийняти позачергово. Місяць це тисячі людей. В день може бути десь біля триста, двісті п'ятдесят.
Ну, є на консультації багато. У нас е, Івано-Франківськ таке місто, що є багато пенсійного віку. Це хто досяг шістдесят років. Е, Тому тисячі людей е, об'єднали до Івано-Франківська сім сіл, які входять з Тисменицького району, нашу Івано-Франківську територіальну громаду. І є комунальний транспорт, звичайно, що вони їдуть, йдуть до Івано-Франківського пенсійного, не до Тисменицького чи до Надвірної. Тому в нас людей багато, але ну, ми обслуговуємо, надіємося, що задоволені, тому що якось стараємося, хочемо приділити завжди увагу, бо існує приказка, що ми для людей.
З роботою сервісного центру П Ф У ознайомилося керівництво області. Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук наголошує на доступності та якості всіх послуг, які тут надають.
В державі проведена успішна реформа децентралізації. Суть цієї реформи, щоб кожна людина мала можливість отримати послугу якісну, ефективну і доступну послугу. І сьогодні держава працює над сервісами. Сьогодні ми працюємо в Головному управлінні пенсійного фонду. Є сімнадцять таких сервісів, де люди звертаються і мають можливість отримувати послуги. дев'яносто чотири види послуг дані сервісні центри надають. Це досить багато. І зараз проходять також реформи, де передаються передача послуг з наших департаментів соціальної політики до Головного управління пенсійного фонду. Це дуже велика, це об'ємна реформа, тому що йде відповідно скорочення посад при управліннях соціальної політики, і ці функції всі передаються до пенсійного фонду. Мережа пенсійних фондів збільшується, відповідно надання послуг також збільшується. І на сьогоднішній день триста тридцять п'ять тисяч є люди, які отримують пенсійне забезпечення. І, відповідно, це все навантаження на працівників пенсійного фонду. Але важливо, перш за все, отримання якісних послуг і дуже важливо доступність. Сьогодні ми завжди на всіх рівнях приділяємо увагу і вкладаються кошти, щоб приміщення були доступні для людей, тому що послуги отримують захисники і захисниці, люди з інвалідністю. Таких людей, на превеликий жаль, збільшується. Тому сьогодні одне із питань, яке є дуже складне, тому що це виділяються кошти, їх ще є недостатньо. Ми не можемо змінити всю мережу на сьогоднішній день, щоб вони були доступні для людей. Це ми робимо покроково. Але це питання не потрібно залишати на завтра, вже сьогодні при можливостях потрібно робити.